Так, що у нас є? Угу. Пляшечка, туш, миска, холодна вода і гаряча. У миску наливаємо воду кімнатної температури. У пляшечку крапаємо туш і наливаємо холодну воду. Закриваємо отвір пляшечки пальцем і збовтуємо. Занурюємо пляшечку у миску з водою приблизно посередині і забираємо палець. Ось так. Ха-ха! Вода з пляшки опускається на дно миски. М. Чому? Чому? Хм-хм. Чому? Ага! Тому що щільність холодної води значно більша, а отже вона важча, ніж вода у мисці. Тому холодна вода падає на дно миски. Так, тепер у пляшечку крапаємо туш і наливаємо гарячу воду. Опускаємо пляшечку у миску з водою і відкриваємо отвір пляшечки. Неймовірно! Вода з пляшечки піднімається вгору. Хм, чому? Чому? Хм, чому? Тому що щільність гарячої води менша, ніж теплої. А отже, гаряча вода легша і піднімається вгору. Можна перевірити експериментально.